Наша нова серія листівок починається у столиці Казахстану з вежі, що стала символом міста. Будівництво вежі Байтерек почалося у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли столицю перенесли з Алмати до Астани.
Вежа з відстані приголомшлива, але не забудьте піднятися на неї, щоб побачити Астану з висоти пташиного польоту.
Вежа символізує дерево життя, на якому побував міфічний птах щастя.
Золотой шар, находящийся в кроне древа жизни, символизирует яйцо, которое является зарождением новой жизни.
Золота куля на вершині – це яйце, яке символізує початок життя.
Оглядовий майданчик на висоті дев'яносто сім метрів позначає рік, коли була перенесена столиця. Навіть вночі вежа засліплює.